Поговоримо.
Друзі, ви нас запитували, а чи буде сьогодні гість у нас? Так, друзі, у нас сьогодні на прямому телефонному дзвінку пастор єврейської громади Віталій Обревко.
Добрий день.
Віталій, доброго дня.
Добрий день.
Дуже раді вас чути, пане Віталію. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Слава Богу, все добре. Настрій святковий.
<laughs> Це прекрасно. Віталій, знаєте, ми сьогодні спілкуємось на таку дуже цікаву, але не просто для багатьох тему, тому що багато хто не розуміє сенс свята Ханука. От, власне, хочеться у вас саме як у священнослужителя запитати, на вашу думку, який, власне, сенс вкладається у це свято?
Ну, мабуть, перше, ніж говорити про сенс, треба трошки розказати історію.
А давайте, та.
Тоді ми зрозуміємо. Ну, перше все, слово Ханука походить від єврейського слова оновлення, освячення, від кореня ханах, а освячувати, оновлювати. І бере свій початок 168 рік до нашої ери. Це так звана війна, єврейська війна з селевкідами, сирійськими окупантами, в якій вони перемогли. От, на чолі з Юдою Макавеєм, про це написано дуже гарно, перша, друга книга Макавея описує цю перемогу священників, простих євреїв над загарбниками язичницькими на чолі з Антіохом Епіфаном. В результаті цієї перемоги і виникло це свято. Чому Ханука? Тому що язичники приносили на храмі, на жертівнику тварин, які були заборонені Біблією, як жертвопринесення, так званих нечистих тварин. І для того, щоб потім можна було в храмі Божому далі продовжувати богослужіння, приносити жертву Господу, вони очистили храм від ідолів і там новий збудували жертівник. В результаті оце оновлення, очищення або освячення, буде більш точніше, жертівника, і має назву свято Ханука, освячення жертівника. Тобто оновлення нового жертівника, який тепер вже буде використовуватися для служіння Богу. Ось, в принципі, така коротка історія. От. Тому єврейський народ святкує це свято як свято перемоги. Це історична подія над загарбниками, над окупантами, яких була надзвичайно велика, потужна армія. Це армії ще й Олександра Македонського, дуже потужні були грецькі воїни. Тому вони змогли перемогти і в результаті цього здобули незалежність. Тому це, можна сказати, ще одне свято незалежності в Ізраїлі. Тільки воно має, бачите, друге століття до нашої ери.
Тому це
Віталію, дякую. Так, продовжуйте.
свято перемоги в якомусь сенсі, свято Божої перемоги, тому що язичество хотіло знищити віру єдиного живого Бога, от, але народ єврейський зміг перемогти язичників і тому зберегти віру в єдиного Бога. А це стало передумовою виникнення пізніше християнства. От. Тому це свято безпосередньо має сенс, без нього би не було храму як такого, не було б Ізраїлю як такого, і не було б куди прийти Ісусу і звершувати служіння в храмі, проповідувати в цьому храмі і так далі. Тому це свято має дуже важливе історичне значення.
Віталій, а дозвольте запитати вас, бо хочеться от дійсно уточнити це питання, закрити цей гештальт.
Угу.
Ханука чи Ханука?
Ну, бачите, все залежить від того, де ви живете.
А ну, що це значить? <laughs>
Якщо ви живете, скажімо так, на території не в Ізраїлі, це, скажімо, більше проблема людей, які розмовляли на іврит, а ідиш, вони назвали Ханука. А в Ізраїлі називають Ханука, тому що на івриті ставиться наголос на останній склад.
Угу.
Тому на івриті Ханука, на ідиш Ханука. От і все.
Зрозумів, дякую. Віталій, а можете, будь ласка, розказати про традиції цього свята? Що можна робити і що не можна робити?
Ну, дивіться, саме свято припадає на 25 місяця числа Кислев. Цього після заходу сонця сьогодні ввечері наступає це свято. Його святкують 8 днів, тому що 8 днів відбувалося освячення жертівника, освячення храму. От. Це свято не храмове, не, скажімо так, священне свято, в значенні, якщо говорити про свята як Пасха, як, наприклад, субота, чи П'ятидесятниця, чи інші біблійні свята, воно не має біблійного значення, тому, в принципі, це свято не забороняється робити будь-яку роботу. Але це свято є певні свої традиції. Перша традиція – те, що запалюють особливий свічник. Він називається Ханукія або ханукальна менора. Вона має 8 таких, скажімо, лампадок і 1/9 додаткова, якою запалюють всі інших 8. 8 днів святкували, тому 8, скажімо, кожний день запалюється по одній свічечці, лампадці кожний день. І так додається, додається, поки 8 днів повних не горить всі 8 свічників. Дев'ятий, тому що дим запалюється, так званий шамаш або служка. Другий важливий звичай – це те, що, оскільки це зв'язано ще з одною такою традицією, це нам говорить Талмуд, єврейська традиція, що коли Юда і його брати зайшли в храм, вони побачили, що семисвічник, Божий семисвічник, який запалювався в храмі, він погас і немає олії, які треба залити, щоб запалити цей семисвічник. Вони почали шукати і не знайшли. І знайшли маленький глечик, якому було печать первосвященника, що значить це особлива олія, найвищої якості оливкова, і вони залили його. А виявилося, що тільки може цей олив вистачити на один день. Але традиція говорить, що він горів не один день, а 8 днів. В результаті 8 днів це було велике чудо, так зване ханукальне. І, відповідно, тепер традиція, що запалюються ці 8 світильників, 8 лампадок, теж якби в честь цих 8 днів чуда. Тому на свято Хануку на цій олії, оливковій олії, смажаться особливі пампухи, називаються суфганійот, або деруни, які ми добре знаємо, з картоплі, теж на оливковій олії, їх називають латкеси. Оце, в принципі, млинці різні, все, що можна на оливковій олії, сама оливкова олія, оливки, це традиційні такі от страви. Ну і, звичайно, є ще таке для дітей, щоб їм було цікаво, звичай називається Хануки Гелт. Це так ханукальні гроші, ханукальне золото, діти дарять такі особливі монетки, зроблені, мається на увазі шоколадні цукерки, їх золоті такі обгорці. І ці гроші вони дають кому хочуть, або бідним, або тим, хто їм близький, друзям. Тобто такі от подарунки ханукальні. Це такі, в принципі, основні. Ну і без пісень, звичайно, ханукальні гімни. От, їх багато теж святкується. І одне важливе те, щоб Ханука – це свято світла, свято вогнів. Тому в багатьох країнах, Ізраїлі, Україні ставлять на площах, на підвіконниках, на синагогах, єврейських культурних центрах великі такі ханукальні світильники, вони горять і запалюють, і всі знають, що цій сім'ї, в цьому домі тут святкують Хануку. Ось.
Віталію, а от ви розказали, я так розумію, більше про традиційні речі, які відбуваються під час святкування Хануки.
Так.
А можливо, ви можете поділитися з нами більше аспектами, які можуть саме бути цікавими для християнської аудиторії.
Так.
От як їм це сприймати?
Да, це дуже хороше свято, тому що воно християнське. Багато просто християн не знають, оскільки так склалося, коли в другому столітті християнство, скажімо, розділило свої шляхи з іудаїзмом, Ці всі, скажімо, ці святкові нюанси, які є в історії єврейського народу, християни із неєвреїв, вони просто його не знали або не захотіли знати. Тому виникають багато інших не біблійних свят або не зв'язаних з єврейським спадком. Тому для єврейського народу це дуже важливо, воно не здивуйтеся, що 25-го Кислева нічого вам не нагадує. 25 число, в грудні місяці.
Різдво?
Так, це Різдво, це свого роду реакція язичницького християнства на Хануку. Тому, як вам не дивно звучить, саме це свято є в Новому Завіті, а про Різдво, про свято Різдва нема жодної згадки в Біблії. А про Хануку є в Біблії. І більше я вам скажу, що для християн, можливо, буде дуже дивно, що сам Ісус святкував Хануку, а не своє власне Різдво.
Ого.
Книга Євангелія від Івана описує нам в 10 розділі, що, виявляється, Ісус прийшов на це свято. Це 10 розділ, 22 вірш. Написано, що коли була зима, Ісус прийшов на свято відновлення в Єрусалимі і ходив в храмі Соломоновому, в ганку. Це Євангелія від Івана, 10 розділ, 22-23 вірш. Це слово відновлення, це і є єврейське слово Ханука, це просто грецькою мовою.
Розумію. Віталія, а
Тому, так, будь ласка.
дозвольте запитати, а яке значення цього свята є для нас, не юдеїв?
Ну, вже просте. Коли Ісус прийшов на це свято, його запитали, коли ти почнеш повстання, іншими словами, якщо ти Месія, коли ти звільниш нас від нових окупантів?
Угу.
А Юда звільнив від грецьких, від селевкідів, коли ти від римських нас. Ісус їм сказав, що якщо ви будете моїми вівцями, прочитати можна уважно ці тексти, то вам не треба буде ніякої війни провадити, треба просто йти за Ісусом. І в дуже хороший вірш останній, коли він говорить, що хто вірить в Ісуса, той ніколи не загине, бо тому що він в руках Небесного Отця. А стосовно того, як відноситися християн, для християн світлом і чудом, і будь перемогою над ворогами є наш Ісус Христос. Він, як Спаситель, Він віддав своє життя, щоб врятувати нас від ворогів, від злих сил. І тому, якщо християнство переосмислить це відношення до Спасителя, особливо до, скажімо так, єврейського спадку нашого Спасителя, то ми дуже сильно здивуємося, що сам Ісус говорить, що хіба не написано в вашому законі, я сказав, ви боги. Коли він тих богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може порушено бути, то тому, що його Отець освятив, тобто зробив Ханукою і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що я сказав, я син Божий. Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте мені, а коли я чиню, то хоч ви мені віри і не маєте, повірте ділам, що пізнали і повірили, що Отець у мені, а я в Отці. Ми знаємо з Євангелія, там говорить Боже Слово, тобто не людські традиції, що нашою Ханукою є Ісус Христос. І якщо людина хоче отримати перемогу над гріхом, вона повинна, я вважаю, святкувати це свято, тому що воно вказує на перемогу над язичництвом, над темрявою. І, звичайно, прості люди не могли перемогти величезні армії. Тому для християнства це має велике значення, особливо сьогодні, коли в Україні йде війна, ми повинні пам'ятати, що наша перемога – це перемога, яку зробив Ісус Христос колись дуже давно на Голгофському хресті. Переміг смерть, переміг гріх. І коли кожен християнин, я так вважаю, буде святкувати Хануку, це він вшанує цю велику перемогу Ісуса Христа. І він цим каже, що він вірить, що Бог може і сьогодні дати перемогу в Україні.
Дай Боже, віримо в це і справді. Дякую вам, Віталію, за таке спілкування наостанок. Можливо, маєте якесь побажання або пораду, або ще хочете щось сказати от в контексті теми сьогоднішньої.
Угу. Ви знаєте, Бог зробив велике чудо. Невеличкий народ міг протистояти сотням тисячам армії тодішньої, абсолютно пристосованої, професійної грецької армії, яка той час фактично тримала під своїм контролем половину Близького Сходу. І вони змогли перемогти, тому що з ними був Господь. Тому що вони хотіли, щоб Боже служіння, Боже ім'я було прославлено. Я думаю, що сьогодні кожен українець, який теж розуміє, що проти нас воюють вороги, які набагато сильніші, ніж ми, якщо ми зрозуміємо і будемо надіятися на Господа, якщо ми захочемо служити Богові, Бог і дасть нам перемогу. Як тоді це відбулося чудо, так і це чудо може відбутися і зараз. Все залежить від кожного з нас, нашого бажання довіряти Богові. А про те, що ця перемога буде неповною, коли кожен українець не переоцінить і переосмислить своє відношення до Ісуса Христа. Хто Він є для нього? Чи він просто якийсь маленький Ісусик, намальований на календарі, чи на іконі, чи, можливо, це його вірний друг, Спаситель і Бог, і пастир його. І якщо він довірить своє життя Господу, то це свято, це чудо буде і в його особистому житті.
Оце я бажаю, щоб кожен зробив Ісуса своїм Спасителем, своїм пастирем і своїм Богом.
Дякуємо велике, та. Дякуємо, пане Віталію, за те, що приділили нам час, за те, що розкрили тему. Я думаю, багатьом слухачам було цікаво дізнатися про традиції свята Ханука і, власне, який сенс у цього свята і його історію. Дякуємо, що приділили час. Маю надію, що ми ще з вами поспілкуємось. Бажаємо вам, в свою чергу, Божих благословень і миру в серці, миру за вікном. Ще почуємось. Всього найкращого вам. До побачення.
Всього найкращого вам, зі святом.
Дякую.
І вас. До побачення.
Ханука Самех.